Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо дуже смачні та корисні сирнички. І для їх приготування нам знадобиться чотириста грамів сиру, одне яйце, дві столові ложки манки, сіль та по бажанню ванільний цукор. Відразу в мисці змішуємо всі інгредієнти. Можна це зробити так, як я, а можна з допомогою сита. Далі робимо кульки та обкачуємо їх у борошні. І будемо формувати сирнички. Робимо такі шайбочки висотою приблизно два сантиметри. Все, сирники готові, можна їх смажити. Смажу на кокосовій олії на середньому вогні, і коли сирнички добре прирум'яняться, перевертаємо їх і накриваємо кришкою. Залишаємо ще на хвилину-дві. І ось такі смачні та корисні сирники в нас вийшли. Дуже смачно на сніданок подавати їх, на вечерю. Готуються вони, як бачите, дуже швидко. Подавати можна з ягодами, з кленевим сиропом, з сметаною, з джемом, з шоколадом. Тут же по бажанню, що ви любите. Надіюсь, відео вам сподобалось. Якщо так, поставте, будь ласка, лайк, мені буде дуже приємно. Ну а я вам бажаю приємного апетиту і до нового відео.